Як працює банк крові? Рятує 1000 тварин щороку. Для власників донорів передбачені бонуси. Саме ваш улюбленець стане супергероєм для іншої тварини. Добрий день! Сьогодні поговоримо про важливу тему, таку як банк крові для тварин. Чи знали ви, що переливання крові може врятувати життя вашого улюбленця так само, як і у людини? У цьому відео ми розповімо, як працює банк крові, навіщо він потрібен та як ви можете долучитися до цієї справи. Банк крові – це спеціалізоване відділення, де зберігається цільна кров та окремі її компоненти для надання невідкладної допомоги тваринам. Ця кров допомагає врятувати життя тваринам, яким потрібно термінове переливання крові, наприклад, тяжкі травми, операції або невідкладні стани, такі як анемія. Найчастіше переливання потрібно собакам і котам, причини можуть бути різними. Перше – втрата крові через травму чи хірургічне втручання. Друге – захворювання, які спричиняють руйнування еритроцитів. І третє – отруєння, наприклад, щурячою отрутою. Як же працює банк крові? Донорів обирають серед здорових тварин, зазвичай це собаки і коти, які проходять ретельний терапевтичний огляд та дослідження для виключення інфекційних хвороб. Після забору крові її ділять на плазму, еритроцитарну та тромбоцитарну масу. Також зберігають цільну кров. Це дозволяє використовувати її максимально ефективно. Компоненти крові зберігаються в спеціальних умовах, які дозволяють їй зберігатись довгий час. У критичній ситуації лікар використовує цю кров, щоб врятувати життя пацієнта. Щоб стати донором, ваш улюбленець повинен відповідати певним критеріям: бути повністю здоровим, мати вік від 1 до 7 років, важити не менше, ніж 25 кг для собак або 4,5 кг для котиків. Для власників донорів передбачені бонуси, такі як безкоштовні дослідження і аналізи крові. Так чому ж так важливо підтримувати банк крові? Банк крові рятує 1000 тварин щороку, але запаси крові часто вичерпуються, тому участь свідомих власників дуже важлива. Донорство вашого улюбленця може стати рятівним шансом для життя іншої тварини. Тож, банк крові для тварин – це справжній порятунок в критичній ситуації. Можливо, саме ваш улюбленець стане одного дня супергероєм для іншої тварини.
Якщо ви надихнулись цією темою, залишайте запитання у коментарях. Ми дамо відповідь і зв'яжемось з вами. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних випусках.